Барбі! Так, це попривіл у стилі смаколиків. Кришку відкрий, так, сюрпризи тут знайди, як у Барбі обереш ти. Колекція Барбі Попривіл – улюблені солодощі.
Дитинство. Безтурботні часи. Не треба нічим перейматися. Можна ні про що не думати. Все за тебе вирішують дорослі. Адже вони головні в домі. У них купа справ. Та навіть у великих сім'ях часто трапляється так, що усім дорослим одночасно доводиться піти. І тоді за головного лишаєшся ти, бо ти сам удома. Тепер самому треба дбати про себе, самому за все відповідати, самому захищати дім, самому приймати рішення. Сам удома. Аби дім, майно і домашні мешканці, включно з тобою, не постраждали, раджу пройти підготовку юного самудомівця і засвоїти кілька правил. Перше правило самудомівця. Нікому не відчиняй двері. Усі про це правило знають та чомусь все одно відчиняють і потрапляють у халепу. А все тому, що погані люди бувають такі хитрющі, чого тільки не вигадують, аби виманити дитину з квартири. А тому тобі треба бути готовим. Щоб не казав незнайомець за дверима, я друг твого тата, ми домовились, що я його зачекаю. Відчиніть, я сантехнік. Вам телеграма, розпишіться. Не відчиняй. Звісно, це може бути і правда. Можливо, дорослі спершу навіть розгніваються на тебе, але розумні люди все зрозуміють. А мама з татом ще й похвалять і пишатимуться тобою. Якщо ти за жодних обставин не відчиняєш двері незнайомцям, на тебе можна покластися. Тобі можна довіряти. Сам удома. Навіть якщо незнайомець скаже: «Я ваш сусід знизу, ви нас затопили». Не поспішай відчиняти. Краще піди у ванну і перевір крани.
А потім обов'язково подзвони батькам. Деякі бандити бувають дуже винахідливі. Тебе визнали найслухнянішою дитиною місяця. Забери свій приз. Пустіть заколядувати. Мур, я маленьке голодне кошеня. Налийте мені молочка. Няу. Навіть якщо незнайомець казатиме, що йому зле і проситиме води, не відчиняй. Краще виклич швидку або подзвони сусідам. А іноді і тоді стає дуже цікаво. Ось тут діти часто і роблять помилку. Відчиняють двері на секундочку, щоб тільки одним оком зиркнути і все дізнатись. Не можна! Навіть секунди вистачить, щоб вломитися в квартиру. Інколи, перш ніж дзвонити в двері, злочинці по телефону дізнаються, що вдома нікого крім дитини немає. І тут слід застосувати друге правило самодомівця. Завжди удавай, що дорослі вдома. Скажи: батьки зараз не можуть підійти, залиште свій номер, вони вам передзвонять. І не бійся, за таку брехню ніхто тебе не сваритиме. Радше похвалять. По-справжньому небезпечно стає, коли незнайомець не здається і продовжує наполягати. Тоді час кликати на допомогу. Третє правило самодомівця. Телефонуй дорослим. Кому зможеш додзвонитися? Для цього треба завчасно приготувати список тих, до кого ти звернешся в такій ситуації. Тільки не плач, тут сльозами не зарадиш. Якщо будеш скиглити в трубку, ніхто тебе не зрозуміє. Зберігай спокій. Пам'ятай, зараз ти за головного. Хоч, звісно, ми з тобою знаємо секрет. Навіть якщо здається, що ти сам самісінький, всередині тебе є мамина й татова любов, досвід, знання, сила. Уяви, що все це з тобою, і тоді ти ніколи не почуватимешся самотнім. Твій дім – твоя фортеця, і ти сам маєш її захистити.
А для цього треба просто подзвонити комусь із дорослих і розбірливо пояснити, що сталося. Також важливо знати номер телефону міліції. У справді небезпечній ситуації слід дзвонити туди. Говори чітко і зрозуміло. Я сам удома. Хтось намагається потрапити в мою квартиру. І назви адресу. Її треба знати на пам'ять. Інакше рятівники не знатимуть, куди їм їхати. Сам удома. А часом буває і так. Приходиш зі школи додому, а двері відчинені. Що робити? Тут стане в пригоді четверте правило самудомівця. Залишайся назовні, якщо двері в квартиру відчинені. Негайно іди до сусідів і дзвони батькам. А буває, що бандит іще не встиг потрапити в квартиру. Що тоді? Дій так само. Удай, що ти тут не живеш. Спокійно пройди повз і подзвони у двері сусідам. Але небезпеки можуть чекати на тебе не лише за дверима. Не менш небезпечні ситуації діти часто створюють самі. Адже лишитися вдома без нагляду – це така спокуса. Ніхто за тобою не стежить. І так хочеться чогось набаламутити. Хоч на півгодинки стати дорослим. Гратися в доросле життя цікаво і корисно. Кожній дитині хоч раз у житті хотілося спробувати себе в ролі кухаря, майстра чи навіть парашутиста. І в цьому немає нічого поганого. Тільки не забувай, що гра тому і називається грою, що гратися в неї треба іграшковими речами, а не справжніми. Запам'ятай, інструменти, так само як і плита, праска та інші побутові прилади, не годяться для ігор. Користуватися ними можна, тільки спитавши дозволу в дорослих. Піклуйся про себе. Не підходь до відчиненого вікна. Не влаштовуй ігор на балконі, не перехиляйся через підвіконня. І це п'яте правило самудомівця. Уникай небезпечних ігор. Ну от, ти пройшов підготовку юного самудомівця. Тепер тобі нічого боятися.
Давай іще раз повторимо правила. Нікому не відчиняй двері. Ніколи не зізнавайся, що дорослих немає вдома. У разі небезпеки телефонуй дорослим. Уникай небезпечних ігор. Залишайся назовні, якщо двері в квартиру відчинені. Але правила треба не лише знати, але й виконувати. І тоді ні в тебе, ні в батьків не виникне приводів для хвилювання. Від дорослих завжди тільки й чути: брехати погано, кажи тільки правду. Та хіба це так просто? Скільки разів обіцяєш собі не брехати, та потім знову перетворюєшся на Пінокіо. Я відкрию тобі секрет. Іноді всі кажуть неправду, навіть я. Та й навряд чи у світі знайдеться хоча б одна людина, яка жодного разу не збрехала. Хоча б трішки. Завжди казати правду просто неможливо. Ти тільки не подумай, що в цій серії я збираюся вчити тебе брехати. Я все-таки шляхетний лицар. Я пропоную разом розібратися, коли треба казати правду, а коли не завадить трішечки схитрувати. Зрештою, ти вже дорослий, щоб сам за себе вирішувати. Моя справа – навчити тебе робити правильний вибір. Правда чи брехня? Спершу давай подумаємо, чому люди кажуть неправду? Щоб не засмутити. От буває, отримаєш у школі двійку або неприємне зауваження в щоденник. Випадково, ну, з ким не буває. А тут мама приходить з роботи, втомлена, і так не хочеться ще більше псувати її настрій. Що лишається робити? Пустити в хід свою фантазію. Можливо, мама й повірить, що твій щоденник зжер велетенський пес. Та рано чи пізно вона про все дізнається і засмутиться вдвічі більше. По-перше, через погану оцінку, а по-друге, через твою брехню. Або ще буває так. Бабуся все життя мріяла, аби її онук став відомим музикантом. А тобі ну ніяк не вдається підкорити жоден музичний інструмент. Але ж так хочеться, щоб тобою пишалися. От і доводиться вигадувати історії про свої успіхи у музичній школі.
А бабуся всміхається, радіє, і ти починаєш фантазувати все більше і більше. І тут вона просить тебе зіграти. Або ні, ще гірше – сімейне свято, купа гостей, аж раптом... Та-да-да-дам! Здається, саме час зомліти. Правда чи брехня, вирішуй сам. Іноді діти вдаються до брехні, щоб захистити себе. Влаштувавши безлад у кімнаті або зламавши якусь річ, вони бояться бути покараними. Хто ж хоче стояти у кутку або на тиждень забути про улюблені передачі? Значно простіше сказати «це не я» і жити собі далі. А хто ж, як не ти? Якщо вдома є домашня тваринка, можна звернути провину на неї. Звісно, доведеться докласти зусиль, аби переконати маму, що це собака з'їв десяток цукерок, при цьому самостійно розгорнувши їх лапами. А ти як думав? Брехати непросто. Тобі ще пощастило мати пса, у твого сусіда акваріум. От де потрібна бурхлива фантазія. Та пам'ятай, вибір є завжди. Ти можеш збрехати або самостійно спробувати виправити завдану шкоду. Розбив – прибери. Зламав – відремонтуй. Отримав двійку – виправ. Така поведінка – ознака дорослості. Адже ти сам відповідаєш за свої вчинки. Правда чи брехня – вирішуй сам. Правда чи брехня? А дехто починає вигадувати, щоб зацікавити. Саме так виникають історії про величезні лялькові колекції та шафи, забиті модними сукнями й черевичками. Та що там сукні? Бери більше. Особистий літальний апарат, який приземляється на даху будинку тільки вночі. Тому ніхто його досі не бачив. А якщо хтось попросить показати, мама не дозволяє. Ще пак, хто ж літаючі тарілки показує? А ще можна сказати, що твої бабуся з дідусем працюють у цирку.
Тоді в тебе з'явиться купа друзів, охочих безплатно піти на виставу. Та хіба приємно знати, що з тобою дружать заради безплатних квитків чи прогулянки на літаючій тарілці? Правда чи брехня? Вирішуй сам. А ще брехня має одну дуже неприємну особливість. Навіть найменша прихована дрібничка неодмінно породжує іншу неправду. От, припустімо, скажеш ти вчителю, що спізнився на урок, бо допомагав гасити пожежу. Звісно, спізнення тобі пробачать. Герою, як то кажуть, не судять. От тільки попросять влаштувати зустріч із пожежниками. І тоді доведеться вигадувати іншу брехню про втрату пам'яті чи про інопланетян, які викрали цілу пожежну бригаду. І хто зна, чи повірять тобі цього разу. Правда чи брехня, вирішуй сам. Правда чи брехня? Та чи завжди брехня шкідлива? Розгляньмо такі ситуації. Друг приніс дарунок, який тобі, ну, м'яко кажучи, не дуже подобається. Але ж він старався, обирав. Як вчинити? Сказати правду і образити? Чи ввічливо збрехати? Незнайомий дядечко на вулиці запитує, коли батьків не буде вдома. Сказавши правду, ти наразиш свою сім'ю на небезпеку. Або ж навіть знайома, але дуже допитлива сусідка намагається розвідати всі-всі сімейні таємниці. Чи часто сваряться маму з татом? Скільки грошей витратили на відпустку? Що їли на вечерю? Тут ти теж маєш повне право мовчати або ввічливо сказати «не знаю», навіть якщо і знаєш відповіді. Як бачиш, брехня буває різною, і в деяких ситуаціях вона допустима. Важливо пам'ятати одне: в стосунках із друзями та рідними немає нічого важливішого за довіру. Якщо ти зробиш щось нехороше, не бійся зізнатися. Звісно, ти можеш приховати свій вчинок, але, дізнавшись правду, твої рідні та друзі будуть дуже засмучені.
І вони, навпаки, пишатимуться тобою, якщо знайдеш у собі сміливість сказати правду. Якщо ти вже звик фантазувати, потрібен час, аби звичка змінилася. Хвали себе за кожну внутрішню перемогу. Просто словом або смачною винагородою. Вчися розрізняти, що добре, а що погано. Так, це непросто, але я вірю, що ти зможеш в усьому розібратися. То правда чи брехня? Яким буде твій вибір?